І ще зображено на малюнку складний поперечний хід короїдів, який можливий хід короїдів у дерев, а також драбинні ходи короїдів у деревині. До хвої та листогризучих шкідників відноситься велика кількість комах. Наприклад, сосновий п'ядун, сосновий шовкопряд, сосновий п'ядун, рудий та звичайний пищик. Ось у нас є наступний лист, в якому зображені основні види шкідливих комах. Є в нас сосновий шовкопряд зображено, також рудий сосновий пищик, в даному випадку зображений лише самець, а звичайного соснового пищика зображена уже самка. Вони відрізняються, звичайно, що і вовчок звичайний. В нашому народі ми називаємо капустянка зображений, і чорний сосновий вусач зображено на малюнку. Шкідники підземних частин, наприклад, травневі хрущі і вовчок звичайний підземні. Шкідники наземної частини <clears throat> молодих насаджень, великий сосновий довгоносик. Також розрізняють методи боротьби із шкідниками. Поділяються на біологічні та хімічна боротьба. Біологічний, наведемо приклад, це розселення <clears throat> рудих лісових мурашок, також паразитичні безхребетні, приваблення птахів, щоб птахи також борються із даними шкідниками. І хімічні, звичайно, що це окроплення дерев, особливо молодого насадження, молодих розсадників хімічними засобами, різними <clears throat> пестицидами. Для боротьби із шкідниками лісу, звичайно, що людина сама з цим не впорається, потрібна допомога певних агрегатів, таких, наприклад, як <clears throat> тракторні агрегати, оприскувач причіпний ОПШ 1503, також ЕКО 2000 застосовується. Ну, цими агрегатами ми можемо окропити невеликі ділянки, малі розсадники, тобто невеликої висоти. Уже якщо йдеться мова про те, щоб захистити ліс, який вже високий, високі дерева, цим потрібно застосовувати повітряні сили, тобто окроплення вертольотом, тому що такими агрегатами такі агрегати не справляться з даним завданням. Я вважаю, що ця тема є досить актуальна, адже у нашій місцевості особливо лісів багато. Ліси – це наші легені, ми дихаємо тим, що вони багато зараз викидів є у атмосферу, вони нам допомагають очищувати повітря.
Питання, члени комісії, які будуть. Пані Володимиро, скажи, будь ласка, чи це не зріє екологічна катастрофа в плані знищення лісів, яких ми відмічаємо, особливо соснові, останнім часом йдуть це. І тут в нашому регіоні ми бачимо, і які шляхи ви вбачаєте, що треба було б зробити, щоб уникнути цієї катастрофи?
Звичайно, що зріє катастрофа. Ми це прекрасно бачимо, скільки знищують лісів. Для цього нам потрібно людям вступати і боротися за наші ліси, тому що багато вирізають, великі викиди в атмосферу йдуть з атомної, так як поблизу нас є Нетішинська атомна станція. Тому людям потрібно за це боротися і утворювати різні наради, на яких потрібно це питання піднімати.
Хвороб. Знаходять шляхи швидкого та економічно вигідного подолання виникнення захворювань та лікування пошкоджень рослин. До найбільш поширених хвороб, зокрема сосни звичайної, можна віднести, як ви бачите, на творчій моїй роботі диплодіоз, потім сосновий вертун, дотістромоз, також судинні мікози ми можемо побачити на дубові, також на дубові ще, та не тільки на дубові, ми можемо бачити такий напівпаразит, як омела біла. На дубові, на березі, на листяних деревах вона переважно поселяється. Також важливим питанням моєї дипломної роботи було аналіз основних способів боротьби з хворобами лісових насаджень, до яких я віднесла хімічні, біохімічні, біологічні, фізико-механічний метод та способи застосування пестицидів. Під час хімічного методу застосовують отрутохімікати, такі як інсектициди, акарициди, фунгіциди. Біологічний метод – це використання живих організмів або продуктів їхньої життєдіяльності для запобігання або зменшення шкоди, що завдається шкідливими організмами. Фізико-механічний метод – це боротьба полягає в безпосередньому знищенні шкідників та збудників хвороб шляхом збору вручну і виловлювання їх різними пастками та іншими пристосуваннями.
Також останнім питанням моєї дипломної роботи було охорона праці під час виконання даних завдань. Що можна віднести важливим до охорони праці? Під час виконання цих завдань, перш за все, необхідно провести інструктаж з людиною, якій повинно виповнитись 18 років. Також інструмент, яким працює людина, повинен бути зручним, легким, справним, міцним, загостреним. Працювати без рукавиць заборонено. Вибачте. Отже, я вважаю, що дана тема моєї дипломної роботи є досить актуальною, адже ліс – це є невід'ємна частина нашої планети. Тому закликаю всіх охороняти та відновлювати лісові насадження.
Українського народу. Загальна площа земельно-лісового фонду становить 10,8 мільйони гектарів, з яких вкрито лісовою рослинністю 9,5 мільярда гектарів. Ліси України поділяються на природні та штучні. Природні лісостани складаються з дерев, які були насаджені не разом і самосіви, так.
Самосів. А штучні – це коли людина
І штучні, коли в один час однакові рослини, вони зрощуються, ну, в більшості в комерційних, да, комерційних цілях.
культурним способом йде посадка чи посів.
Так. Ліси України сформовані понад 30 видами деревних порід, серед яких домінують сосна, дуб, бук, ялина, ялиця, модрина.
Можеш показати на зразках.
Так, тут зображено.
В нашій зоні.
В нашій зоні на більшості хвойних ялини, модрини зустрічаються. Хвойні вони найчисельніші і найпопулярніші сучасні голонасінні рослини. Це підвідділ царства зелених. За зовнішнім виглядом це дерева і кущі різних розмірів, від 1 метра карликових сосен і бувають і гігантські до 100 метрів, такі як секвоя, наприклад. Листки мають вигляд голок. Соснові це родина, це у нас двохрічні шишки з пилком і молоді шишки з насінням.
Модрина, наприклад, одне з найкращих алейних і паркових дерев. Її стійкість до бур і сильних морозів вона дуже добре переносить, наприклад, може рости біля якихось заводів, переносить дуже добре кіптяву, транспортні вихлопи. І так. Може рости висотою до 40 метрів. Хвою вона кожного року опадає і навесні виростає нова зеленого, ніжно-зеленого кольору. До того ж вона дуже легко, не так як всі, наприклад, вона дуже в 20-30-річному стані може дуже легко і спокійно переносить пересадження. З одного місця на друге дуже добре приймається. Ялина дуже у нас, вона росте, дуже часто трапляється, відноситься до сімейства соснових, налічує близько 40 видів. Стовбур у ялини прямий, крона густа, конусоподібна. Страждає від весняних і ранніх осінніх заморозків. От у нас зображено ілюстрація гілок сосни звичайної. В цих проміжках, так як і сюди, відзначається рік, роки між гіллями. Так. Хвоя починає опадати знизу, ну це вже з 3 років. Так.
А як збирають насіння?
Насіння, ну, по-перше, не допускаються особи, яким ще не виповнилось 18 років.
Ну, збирають вручну чи якийсь механізований якийсь є спосіб?
Ну, якщо до 3 метрів, повинно бути спеціальне спорядження, таке як окуляри, спеціальні драбини з двома, мають скріплюватися двома болтами під щаблями, знизу мають бути, ну як сказати,
Стяглі, які забезпечують безпеку.
стяглі, так, мають стягуватись і мають бути упорні, щоб драбина не поїхала, не можна підставляти камені.
Визначились порадами для тебе. Що далі ти вважаєш?
Не знаю.
Працювати, йти навчатися.
Працювати.
Працювати. І які варіанти в тебе є по... Ти звідки?
Переросло.
З Перерослава. Дадуть роботу.
Думаю, так.
Так? Значить, це навчатися не хотів би у вищій освіті.
Да.
А якби ми тобі дали направлення, навіть якщо взяти і державні форми навчання, мав би бажання чи ні?
Немає як. Немає можливості.
Працював би, пішов би на село.
Хоча б з технікума. В тебе є задатки ті, що ти міг би працювати з середньої ланки починаючи, і тимчасово, як ти поступово здобути вищу освіту можна. От і Дмитро Михайлович відмічає. Ти не задумався над цим?
Ще ні.
Значить, Леонід Васильович, Олена Івановна, візьмімо на контроль, якщо у випуску включити йому цільове направлення і можливість, хай потім випаде та на голос, скористайся можливістю, значить, але таку можливість, я думаю, що всі члени комісії будуть не проти, так? Значить, тому що ти зрієш фахово і є варіант,
А якщо хоче Августа, хай зараз реєструється на ЗНО.
ну, важко фінансово, а тут державна.
Плугом, під час якого кришиться, розпушується та перевертається, оброблюється шар ґрунту не менш ніж на 35%. Робочими органами плуга є леміш, полиця, передплужник і так інше. Лущення – це обробіток ґрунту дисковими чи лемішними знаряддями, який забезпечує розпушування, подрібнення, часткове перетворення, перемішування ґрунту і підрізання бур'янів.
Це був Андрощук, а це Космак.
Можна?
Тема моєї дипломної роботи – спосіб підготовки повітря для подачі в циліндри двигуна. В своїй роботі я висвітлив подачу повітря в двигун та процес, який відбувається в двигуні під час подачі повітря. В першому розділі я розповів про перший двигун, який стало звичайне водяне колесо, до якого прикріплюються дерев'яні лопаті і опускаються в річку. Потоком води запускало його в.
Механізованого догляду за посадками лісу потрібно застосовувати нову техніку та нові технології: трактора, мотоблоки, мотокоси. У лісовому господарстві вирішальним фактором є підвищення продуктивності, зниження та собівартості продукції. Для цього потрібна комплексна механізаційна і автоматизація.
Хочу представити дипломну роботу перевезення негабаритних вантажів в лісовому господарстві. Транспортування негабаритних вантажів є складним і тривалим процесом і тому ділиться на кілька етапів. Підбір підходящого транспорту або логістичної фірми, підбір спеціальної техніки, вибір маршруту, оформлення необхідних дозволів.
Моя тема бронювання у сільському господарстві.
Застосовується для руйнування поверхні ґрунту кірки, руйнування глибини, вирівнювання поверхні, закриття вологи, прорідження згущених сходів, відчіплювання кореневих бур'янів, агротехнологічні вимоги закриття ґрунтуля, коли ґрунт буде фізичними схилами розмір грудки має бути не більше 5 см, а поверхня поля має бути рівною, висота гребенів та глибини борозен не повинна перебільшувати 3-4 см.
Добрий день, голова комісії. Комісія, учень групи 2 Б прибув захистити дипломну роботу. Тема дипломної роботи – особи керування автомобілем у бездоріжжі. Умови керування автомобілем у бездоріжжі – це дуже, як сказати, дуже складний процес. Так само, як для автомобіля, так і для водія автомобіля.
Шановний товариш голова екзаменаційної комісії та члени комісії, учень 2 Б групи для захисту дипломної роботи готовий. Тема дипломної роботи – лісові пожежі та засоби боротьби з ними. Важко собі уявити життя людини без вогню. Він допомагає приготувати їжу, зігрітися, коли холодно. На заводах та інших підприємствах вогонь використовують для виплавлювання металу, виготовляння посуду та пекти хліб. Способи гасіння лісових пожеж. Ліквідація лісових пожеж складається із супутних із зупинення пожежі, її локалізація, догашення і очіплення місця загоряння. Лом, шухля, тобто лопата, відро, вогнегасники. А на другому плакаті ілюстровано, як розвивається підземна торфяна пожежа. Як вона спричиняє вигоряння землі, коренів дерев, і це дуже є велика небезпека, бо людина не знає, подоки вона вигорає, можна провалитися, що людям, що техніці.
А що це обкопано так? На що це?
А це, щоб локалізувати пожежу, обкопують ровом глибше пожежі і заливають водою чи ще чимось.
Щуп Володимир, сьогодні захист диплома. Тема: будова та робота системи змащення.
Двигуна.
Що-що?
Мащення двигуна.
Д-240. Система змащення двигуна повинна забезпечити подачу масла до трущихся поверхностей з метою знизки втрати потужності на терті, зменшення зносу деталей, захист від корозії, відводу тепла від продукції зносу, від поверхності якості трусяться.
Відправності системи змазки своєчасно проводиться технічний огляд і встановлюються несправності в процесі експлуатації двигуна. Необхідно періодично перевіряти рівень стану масла в картері двигуна, завчасно міняти масло, очищувати і промивати фільтра, міняти фільтруючі елементи, слідкувати за тиском масла в системі змащення, не допускати підтікання масла з фільтрів картерів двигуна. Повороті масло, подачі масла крутиться і виходить згустки всяких домішків остається на стінках внутрішніх.
Шановна комісія, голова державної комісії, учень другої Б групи Мельник Сергій Вікторович хоче розказати про захистити свою дипломну роботу.
Да, розказуй, розказуй, розказуй. Розказуй.
Дипломна робота моя, тема електрообладнання МТЗ-80. В електрообладнання МТЗ-80 входить акумуляторна батарея, генератор, електрорегулятор.
Добрий день, шановні голови комісії, члени комісії. Дозвольте розпочати захист дипломної. Тема дипломної звучить «Технологія трелювання лісу різних асортиментів». В своїй роботі під час виконання я користувався інтернетом, різними джерелами, друкованими. В лісовому господарстві основним видом транспорту застосовують автомобільний транспорт для заготівлі лісу, також вивезення лісу із ділянок при різних типах вертикального покриття.
Захист дипломної роботи. Тема дипломної роботи «Технологія ґрунтозахисного обробітку ґрунту». Метою цього обробітку ґрунту являється надання верхньому шару ґрунту дрібно грудочкового стану робити там 4 чи скільки. По-перше, економія часу, затрат палива на гектар і цього. І за один прохід менше техніки, більше робиться процедур на полі, так би я сказав.
Це учень другої Б групи Мельник Олександр Анатолійович. До захисту дипломної роботи готовий. Тема дипломної роботи – технології вирощування озимого та ярого ячменю. Ячмінь – це найбільш скоростигла ярозернова культура, Вегетаційний період якої складає від 60 до 110 днів.
Тут кормова камера. Тут камера відходів. Тут це знаходяться крилаті станки.
А оцього це внутрішні гніздові ходи. Так, переходимо до мурашників. Мурашник тут знаходиться голова, туловище, брюшко, вусика, око і три пари лап.
Добре. А скільки може бути мурашників на одному гектарі? Гнізд самих.
Багато.
Ну багато, скільки ти думаєш, як ти зустрічав, от по лісі йдеш?
Десь около 200, мабуть. Ну, вони ходять, як реакція в них там, вони захищають мурашник.
Ні, як нам охороняти мурах?
А нам?
Оббити плотом.
Обгородити.
Огороджується. А штучно розселяти мурах можна?
Можна.
Можна. Що треба взяти під час льоту самок молодих, які там сидять, бачив тебе?
З успішним захистом дипломних робіт. От, всім гарного працевлаштування, кому навчання. От, і всіх успіхів вам, всього найкращого. Ми зараз зачитаємо вам оцінки. Поки тут всі на місці скажете, згідні, не згідні.
Хорошо. І так, слухайте, які оцінки, хто би не згідний, будете перездавати другий раз. Може, на осінь чи коли там захочете.
Да.
Так, Блащук Оля 11, Жильчук Альона також 11. Да, лісника ще 10 хорошого.
Да.
Так, далі Шелудько 10, Андрущук 9, Космацький 9, Мартинчук 8, Прокопівнюк 9, Мельник Василь 8, Пурик 9, Мазуренко 10, Ящук 8, Мельник 7, Колесінський 10, Овдійчук 9, Мельник Олександр 9, Тимчук 10, Тарасюк 7 і Павлюк 10. Всі згідні?
Всі згідні?
Так.
Ну все тоді, всього найкращого.
Так, хлопці, давайте вийдемо, сфотографіруємося, як положено.
Фоторужья?